Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що заходите, готуєте по тим рецептам, які я викладаю на канал. Заходьте частіше, мені дуже приємно. А сьогодні я б хотіла разом з вами приготувати молдавську страву, називається МІТІТЄЇ. Ось у мене вже кілограм фарша, у мене свинина, але можна і напополам свинину і говядину. Так, світла немає, знімаю так, як можна. Ось я вже підготувала чесничок, 4-5 зубочка. Тепер тут у мене сода, перчик і крохмаль. Тоже сюди. І обов'язково сольки потрібно. Посолимо. А також стакан мінеральної води, газованої. І зараз будемо перемішувати. І так, фарш я хорошо перемішала, поклала ось у такий пакет. Зараз ми його зав'яжемо і буду прямо в пакеті його відбивати фарш. А потім поставимо в холодильник у морозилку десь на 40 хвилин. Після того будемо формувати такі МІТІТЄЇ. Якщо не в морозилку, то тоді потрібно поставити їх на 5 годин просто у холодильник. Я буду класти у морозилку десь на 40-45 хвилин. Відбиваємо. Вийняли фарш із морозильної камери, ручки у водичку змочили. Беремо фарш і формуємо такі МІТІТЄЇ. Ось такі. Мокрими руками. Ось такої форми вони получаються. Так. І далі формуємо всі, поки є фарш. Ось частину я сформувала вже МІТІТЄЇ, і зараз будемо смажити їх на олії. Так, МІТІТЄЇ ми виклали на пательню, і зараз вони смажаться. Будемо їх перевертати на всі боки, щоб вони з усіх боків були підсмажені.
Так. Чекаємо, поки один бік підсмажиться, будемо потім перевертати. Обсмажуємо з усіх боків наші МІТІТЄЇ і готуємо нову порцію, другу. Ось і готові наші МІТІТЄЇ. Я прошу зразу прощення у молдаван, якщо, може, щось я не так зробила, ну, не обіссудьте. Все-таки ми українці, трішки, може, переналаштовуємо на свій лад блюда, але це ваша страва, і нам вона дуже подобається. І я б навіть радила усім моїм підписникам і гостям мого каналу, щоб обов'язково приготували, тому що це дуже і дуже смачна страва молдавська. Називається МІТІТЄЇ. Вона нескладно готується, небагато тут інгредієнтів, так що можна готувати. Заходьте на канал EMILI, підписуйтесь, ставляйте вподобайку, коментуйте. А на сьогодні все. До побачення, до нових рецептів і смачного вам!